Також тут є обувь багато, така і такі домашні. Також є отакого багато. Отакого також багато. Отакого. І отакі спіднички. Також отакі тапочки є багато. І отакого всього, так сказати, дуже, такого сказати, пікмі. Будемо так говорити словами. Такі тапочки ще. Чоловіче. Такі. Це також чоловіче все. Монако. А також підемо, подивимось на отакі чашечки. Rabbit. Ну, мені дуже сильно подобається оце Енджі. Вона коштує 149 гривень. Така мишка і котиком дуже гарно. Також отакі є тигр. Картини, зеркало, фоторамочки і отакі от тарілочки. Отаке також є. Отаке є також для прибирання. Також є багато ось такого. Також отакі є. Хто хоче собі купити. Отакі тарілочки є. Ой, чохольчик. Так. Прикольно. Дивіться, які подушечки є. Такі багато чехольчиків. Правда, я думаю, що тут все найбільше для айфону. О, також такі є мильниці.
Там для андроїдів немає те що.
Я знаю, я ж кажу, для більшості айфонів. Відеокамера.
Так, я пішла щось ще шукати.
Іди. Такі є чохольчики. Також отакі є. О, це дуже прикольна така чашечка. О, і взагалі така теж.
Немає вообще.
Блокнотики. Опа, отаке також є. Все ближче до Пасхи. Свічки. Лоточки. Для випічки багато всього. Стаканчиків таких багато. Стаканчики. І таке ж для дому. Для котів, для собак. Фартушки, рушнички. Іскусственні квіти. Багато вішалок. Ближче до Пасхи.
Воно зараз виключиться, как телефон 1%. Давайте.
Свічок багато.
Спанч Боб. Багато носків. Багато ремінців. Футболок чоловічих. І носків також. Шкарпеток. Також отакі шкарпетки. Причапала. Всім дуже дякую за увагу. Це два поверхи. Я вам показала все-все-все. Навіть подругу свою. Тож, всім бувайте. Дуже дякую за увагу.